Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, пройшло 6 днів після першої прополочки соняшника. Тут у нас закладене, як би вам так сказати, ну, сравнення или порівняння, чи просто подивитися, як будуть іти. Ми зарядили Піонер 130, ось о края. І ось о Піонер 130. Зараз ідемо, друзі. Як ви пам'ятаєте, в тому відео було видно, де був Піонер 130 і де пішов український соняшник від компанії Еліта Селект Саксончик. Це, друзі, піонерчик стоїть. Місцями великий, місцями маленький. Ну, тут оранка була, бачите, хвилями нерівномірна. Де повилазив, де ще ні, де вилазить, якось так. Ось місцями, дивіться, сівалка положила, де тільки повилазив. Так що, в принципі, нормально. По піонерчику понятно, да? Дивіться, який стоїть. Лопати, як завжди. Ось місцями тільки зіроньки. Ну нічого, я думаю, що він вилізе. Так, друзі, і йдемо до соняшника Саксончика. Бо в тому відео я говорив вам, що саксончик відстав. Так було. Зараз я зайду, друзі, стану, щоб вам вітер не дув, отак буду знімати. Добре? Так, бо у нас вітри бешені дують. Це, друзі, йде ще піонер. Чому я зробив так, щоб провірити на одному участку в однакових умовах. В один день сіялось, попередник везде соняшник. Ну ви зрозуміли чому. Без удобрив, що там, що там. Ось, друзі, оце піонер усе. Ось межа. Це ще сівалка ось пробивалася, тут міг піонер пролітати. А далі, друзі, зараз я отходжу. Отходжу, отходжу. От так от. Во, друзі, все. Піонер ось в сторонці. Отакий соняшник піонер 130. Края он видно, бачите? А це, друзі, соняшник від компанії Еліта Селект Саксон. Тут саксончик стоїть уже, скажем, почти наздоганяє. Не почти, а місцями навіть наздогнав.
Ось зараз як отак дивиться, друзі, ну видно, бачите, піонер трошечки там більший, лопатіший. Він дужче зеленіший, його видно. Ну, але я думаю, що це поки що. Тому що тут стоїть саксончик класний. Одні й ті самі сімена, все те саме. Ну, в принципі, саксон тут пішов. Трішечки ось щось тут слабенько, ну він тільки повилазив ось, бачите? Тому що оце, я ж кажу, нерівномірність оранки. Одна культивація робилася, друзі. Ну і накривали. А ось, друзі, рядочок, де пропущено було оприскування, що я говорив. Ось пропущений рядок і оно. Так, ну, тут видно, да, де мишій його придавив, звісно, то придавив. Ну, а так взагалі соняшник Саксон пішов. Уже, я думаю, що він скоро стартоне і буде взагалі нормально. Ну, слабіше тут. А тут, бачите, тут більше бугрів, може глибше сидів. Так, ось отак. Повилазив місцями, ось рядочок видно. Тут взагалі стоїть уже, він пішов повністю такий дебелющий, друзі. Ось, дивіться, який. Це, друзі, соняшник Саксон. Там піонерчик. При уборці будемо косити, якщо, дай Бог, доживемо, все буде нормально. Буде відосик вам з комбайна, як буде сипати Саксон половина, як буде сипати піонерчик. Тому що дуже самому цікаво. Саксон в тому році мене абсолютно не підвів, як хлопці казали, не підведемо, так воно і вийшло. Подивимося, як він покаже себе в цьому році. По всходах, в принципі, все good. Отаке поле, друзі. Чистеньке, накривали почвенним Харвардом. Ну, поки що нормально. Зараз уже саксончик нас доганяє піонера 130-го. Так що, друзі, коментуємо. Хто ще робить такі, як то кажуть, експерименти, залажує, дивиться, слідкує, як у кого, що. Тому що, ну, мені дуже цікаво за цим спостерігати. Я хочу, як то кажуть, щоб була чиста правда, не було там договоренності і всього того другого. Ми показуємо, друзі, тільки правду. Так що слідкуйте. Підписуйтесь на канал Шалений Тракторист, ставимо лайкосика. Я думаю, вже заслужили, друзі. Ну і дойдемо до краю. Ось дивіться, який саксон стоїть, де чотенько волога. Все було, гляньте, який лопатий. Ну, місцями падали ці багато, друзі.
Третій, по-моєму, рік соняшник по соняшнику. Надо буде в кумця спитати. Так що такі справи. Ну, а взагалі чистіший соняшник, я думаю, що тут буде все нормально. Будемо кормити бором 11, стимулом, карбамідом. Ну, ось бачите, піонер. Отак от, друзі, вам. Ось справа Саксон, зліва піонер. Ну, я думаю, в принципі, отак от зроблю, друзі. Ви зрозуміли, чому я так кажу. Воно. Тут саксончик огонь. І піонерчик класний. Так що дякую, друзі, за увагу. Оставайтеся з каналом. Обов'язково підписуйтесь, ставте колокольчики. І все буде, друзі, Україна! Слава ЗСУ!
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. На сьогоднішній день, друзі, хочу розказати вам, які ціни на ринку України. Всі запитують у мене дуже часто, які ціни там Вітаха, куди здать, телефонують, дуже багато під різними відео в коментарях. Ну і я вам хочу на сьогодні повідомити таку інформацію. Я думаю, багато ще з них, з людей не знає, де можна дивитись ціни. Зараз я вам розкажу. Друзі, хочу вас ознайомити з чат-ботом AgroMarketUUB від Української універсальної біржі. Під відео я оставлю ссылочку на телеграм-канал, на безкоштовний повністю чат-бот, де ви зможете слідкувати повністю за цінами на зернові, олійні, бобові. Ну, повністю буде повна інформація, і головне, що він повністю безкоштовний. Навіть якщо у вас не буде зараз що продавати, ви можете просто слідкувати і потім в будущому, як то кажуть, для себе контролювати ціни і продавати. Буде кнопка «Розпочати», буде для кожної області ціни, і головне безкоштовно і дуже легко зареєструватися. Реєструйтесь на AgroMarketUUB, слідкуйте за цінами і будьте на крок попереду.